Об'їзду немає. Тому тільки цим шляхом ми можемо дістатися до міста.
Ділянка дороги на вулиці Сосюри у полтавському мікрорайоні Очеретянка потребує капремонту. За словами голови органу самоорганізації населення Олега Чернецького, ямковий ремонт тут останній раз робили близько 5 років тому.
Із-за цього дорожнього покриття, яке взагалі відсутнє, дуже багато витрачаємо на ремонт машини. Хто буде відшкодовувати нам ці збитки, що завдані нашим машинам?
Зневірилися. Зневірилися в тому, що воно щось буде вирішуватися.
Наприкінці 2023-го 400 метрів дороги планували засипати зрізаним асфальтом. Тоді секретар міськради Катерина Ямщикова говорила про тимчасовий ремонт до весни.
Грейдером маємо зараз на максимум вичистити той матеріал, через який оця вся проблема і відбувається, відкачати на максимум вологу і воду, яка там є, засипати брак масою і спробувати організувати трошки рух в плані, щоб маршрутки їздили по одній стороні, а крупногабаритний транспорт по іншій, тому що по-іншому ми до весни не вийдемо з цього колапсу.
Ну, от скільки часу вже пройшло, ніяких робіт не було, нічого вони не робили. І єдине, це дякуючи цьому бізнесмену, що рядишком у нього там, він засипав от тоді ж, як пані Ямщикова приїжджала, це бракмасою. І оце недавно, буквально неділю назад, він розгріб двома грейдерами, трошки вирівняв.
За словами заступника міського голови, роботи у грудні 2023-го проводили, а капремонт неможливий через дефіцит бюджету.
На той час були виконані роботи, і ми дійсно зробили тимчасовий ремонт. Вартість капітальних робіт для ремонту вулиці Сосюри, цифра буде приблизно порядка 20 мільйонів гривень. Не вистачає коштів. Ми дійсно маємо дефіцит бюджету щодо нашої сфери.
Місцеві ж розраховують тільки на капремонт, каже Олег Чернецький.
Якщо просто заасфальтувати, ну, зробити ямковий ремонт, його хватить до зими.
На цей рік планується відновити там дорожнє покриття, але це буде чи асфальтове, чи це буде відсипано там щебневим, ну, щебневою відсипкою, ще визначаємо. Тільки поточний ремонт.
Ремонтувати вулицю Сосюри згодні місцеві підприємці, каже Олег Чернецький. До приватних підприємств тут щодня курсують вантажівки попри заборону руху великогабаритних авто.
Вони готові дати половину грошей. Вони казали, ми готові, ну, участвувати в ремонті, тому що наші машини, вони це розуміють.
Готові допомагати місту щодо фінансування та виконання цих будівельних робіт, але щодо виконання робіт і який період, я поки що не готовий сказати.
За словами Володимира Чередниченка, поточний ремонт ділянки вулиці Сосюри планують цьогоріч. Скільки на це спрямують грошей, поки невідомо. Оксана Іванова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.